Вгору прапори, вгору серця, гордо несім нашу славу. Нині сумівця, завтра бійця, за українську державу.
Цьогоріч Спілка української молоді відзначає сторіччя від заснування в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, яке відбулося в Києві. І попри складну ситуацію в країні, попри війну, ми все-таки знайшли можливість відзначити цю таку історичну подію, бо організація налічувала багато таких видатних діячів громадських, котрі поклали навіть своє життя заради України, і то така наша данина тим людям, котрі себе віддали служінню Україні, розбудові цієї державі.
Увага, струнко! Хвилиною мовчання вшануємо всіх загиблих в російсько-українській війні.
Цьогоріч також Тернопільський осередок, один з наших найбільших осередків, таких родинних, теплих осередків, святкує своє тридцятиріччя. Спілка української молоді в Україні на сьогодні налічує е, десь близько чотирьох тисяч осіб. Е, у нас є різні роди членства, це починаючи від юнацтва там із шести років, а до того в нас ще є суменята, це діти наших сумівців, це від чотирьох років. І далі бронзові краватки, це ті, кому вже за п'ятдесят, наші сеньори.
До Суму я потрапив давненько, про що може розказати і моя краватка. Вона не така, як всіх, вона є вже коричневого кольору, це означає, що я сеньор. А сеньори – це ті, що вже трошки пожили і вже півстолітній ювілей свій зустріли. У двадцять другому році мобілізований. Цей гарт в спілці української молоді, яке наше юнацтво і юначки отримують, і в тому числі і я отримав свого часу, воно, я вже казав, не ставило якогось вибору йти, не йти. Це, вважаю, святий обов'язок кожного українця, тим більше сумівця. Тому ось таким чином. Так. Тому що наше гасло – це є Бог і Україна, тому це дві, два яскраві святі слова для кожного українського і сумівського серця.
У мене троє дітей, зараз старший мій син, він з початку повномасштабного він воює на фронті, захищає нашу батьківщину. І хоча йому було лише вісімнадцять, але, як він каже, я сумівець і я не мог, не міг по-іншому. Він пішов добровольцем ще до, повно, до початку повномасштабного.
Секретарю до зачитання святкового наказу виступити.
Міська управа радо вітає тернопільських сумівців, шанованих гостей з інших осередків та усіх, хто розділяє з нами цю святкову мить.
Тернопільський осередок, наш сумівський, це такий один з найбільших осередків. І чим мені подобається Тернопіль, це коли сюди приїжджаєш, ти, ну, майже сто відсотків ти зустрінеш когось з сумівців. А всі сумівці ми є друзями, і тому це дуже приємно і дуже класно.
Бачу, як, як працює Тернопільський осередок, як там е, передають вони з, ну, старшим, молодшим, вже кілька багато поколінь сумівців знаю, тому от передання.
Якщо в мене є якесь питання, наприклад, в якому я сумніваюся, особливо в виховництві, то я дзвоню, наприклад, наприклад, це друг Святослав Липовецький, я завжди з ним раджуся, або друг Юрко Заруцький, якщо в мене такі більш глобальніші питання, як голови організації.
Коли ми говоримо «Бог і Україна», це звучить дуже глобально, дуже велике, але насправді це є оця найменша можливість, як можна організувати через спільноту і певні речі втілювати, в які ти віриш, і цю віру проносити далі.
Хто скаже про педагогічний університет як про кузню кадрів, а я б говорив про нього як про е, такий осередок, де почалося організаційне життя спілки української молоді. Я вперше дізнався про СУМ, це коли читав книжку Ореста Субтельного «Історія України», і там десь на прикінцевих сторінках, коли згадувалося про українців діаспори, я побачив, що є організація, яка от складається абревіатура СУМ. Оце, власне, тоді я запізнав вперше про спілку. Ну, це я тоді навчався в школі. Відповідно, ми прийшли до школярів для того, щоб розказати їм, що ж це таке. І, власне, з тих школярів ми зібрали перші рої, і займалися ми церква Володимира і Ольги. Отець Роман Цупка, він був нашим першим офіційним капеланом осередковим, якого благословив владика Михайло Сабрига на це служіння. І він був нашим добрим таким опікуном і добродійником. Він віддав нам частину приміщення церкви, там біля захристя. Ми були дуже метушливими, дуже такими надоїдливими, але він нас терпів. <laughs> І це терпіння, воно передалося і нам.
І коли ми творили щось, що нам здавалося дуже важливим, дуже потрібним, і зараз, оглядаючись назад, ми розуміємо, наскільки воно було на часі тоді, і як добре, що ми цією родиною зібралися, бо ми були куми, друзі, одна організація, але ми хотіли більшого, і це більше стало для нас наше юнацтво. Ми почали з суменяток, у нас було п'ятеро дітей спочатку, а зараз ми маємо вісімдесят юнацтва в осередку.
Людина приходить в організацію і вона отримує щось від організації, тобто вона може пізнавати себе, Україну, друзів. Другий етап – це коли ви берете відповідальність, коли ви входите в управу і ви тоді набуваєте цих навиків менеджерства, тому що це і волонтерська праця. Це дуже важливо, що ви організовуєте людей навколо себе, які не тільки не отримують платні за це, а навпаки платять. Тобто, якщо ви хочете поїхати на табір працювати з дітьми, ви платите вкладку. Чи ви хочете кудись ще щось організувати, ви теж платите за себе і ви тратите свій час.
Ідея СУМу – це якраз виховувати провідників, людей, які впливатимуть на своє оточення, мінятимуть його, додаватимуть йому сили і робитимуть кращими цю, цю державу, починаючи від свого класу, від своїх друзів і масштабуючи це до України загалом.
Спілка української молоді в Україні це є молодіжна громадська організація, котра має на меті виховання юнацтва і молоді на засадах патріотизму та християнства. Наше гасло є «Бог і Україна». Наше святкове вітання є «Честь України готов боронити».
Це український з'їзд сумівців в Києві. У нас відбувалася урочиста збірка біля Михайлівського собору, де ми посвятили ікону, яку для нас намалювала наша, наша подруга-прихильниця організації Оленка Моргун. Ми її посвятили, її тримали наші друзі-сумівці-бійці, які змогли виїхати на цю зустріч. І це тепер є почесна ікона до сторіччя організації. На сторіччя Суму з'їхалися сумівці з різних осередків, поновлювали присягу сумівця всіма сумівцями, які були на збірці. Це було дуже красиво, і це про таку відповідальність перед країною і перед організацією.
Майбутнє Суму, як на мене, залежить дуже великою мірою від загального контексту, так, що буде відбуватися і в країні, і в світі. Організація все ж таки молодіжна, тому всі тенденції, які відбуваються довкола нас, вони безпосередньо впливають на спілку.
Майбутнє тих, хто буде вірні тій присязі і буде вірні тій дії, також є дуже великим і дуже перспективним.
Сум – це велика родина.
Мене туди привів мій дядько.
Сум – це моє дозвілля.
Це місце там, де мене завжди чекають і мені завжди раді.
У Сумі я знайшла свого нареченого, коханого.
Для мене Сум залишився гарні дівчата, але це вже тепер мої гарні дівчата.
Тут мої люди, тут моє середовище.
Можливість навчатись завжди чогось нового.
Багато таборів, цікавих заходів.
Цікавий та активний спосіб життя. Дізнаємо щось нове про Україну.
Спосіб саморозвитку, шлях відповідальності. Це міцна ідея, що була, є і буде.